Доброго дня. Згадуйте собі людину. Ми зараз з вами подивимося його сповідь. Що він хоче вам поведать, як говориться. Його сповідь. По-русски в нас исповедь, да? Як ото на духу, що він хоче вам повідати. Його сповідь. Згадуйте людину, від якої ви хочете почути то, що ви хочете почути, або то, що він хоче вам розповісти. Так, його сповідь. Ну що, розповідай нам. Хто прийшов до нас на розклад, розповідай нам його сповідь. Що він хоче сказати? Він так говорить, що він літає в облаках. У нього дуже багато желань, дуже багато мечты, мечты, які він не може зараз в даний час осуществити. Каже, мене не вистачає грошей, мене не вистачає тих емоцій, які я хочу тобі надати. Каже, що хоче бути з вами, за вами скучив, думає за вас, хоче бути з вами в парі. Вот, на даний час дуже мені тяжко. Дуже тяжко, не можу дати тобі те, що ти хочеш, але я мечтаю про зустріч, я мечтаю про дати тобі те, що ти хочеш. На даний час мені дуже-дуже тяжко. Каже, що вибач, вибач мене, не можу дати те, що ти просиш, не можу дати те, що ти хочеш, не можу дати на даний час, не можу бути разом з тобою. Тому що, скоріше всього, що він десь далеко, далеко не від вас. Вот. А можливо, та людина, якщо ви загадали свого чоловіка, так, то він, да, він далеко від вас. Якщо ви, ви саменькі дівчатка, у вас нема нікого, то за вас, за вас думає і мечтає якийсь мужчина. Він літає в облаках. Він каже, я хочу бути з тобою, але на даний час я не можу, тому що немає коштів. І я не знаю, чи любиш ти мене, чи ти не любиш, чи приймеш ти мене, чи не приймеш. Вот, що ти ще нам, що ще нам розкажеш? Сповідь. Разрушение. О, такс. Каже, що далеко, да, разрушились мечты, разрушились плани, разрушились всі надежды. Вот, то, що планував, то, що я хотів, то, що я планував, то, що я взагалі разом хотів бути з тобою. На час я не можу бути з тобою, тому що я десь далеко, я від тебе пішов, чи я тебе покинув, чи мене забрали туди, де зараз іде на даний час війна, де зараз мені тяжело, де мені в будь-який момент я можу отак полетіти, постраждати, що зі мною може случитися. Але він мечтає, він хоче кохання, він нас любить. Каже, я люблю, я, мені тяжко. Вот, вибач мене за те, що я не разом, вибач мене за те, що я далеко, вибач мене за те, що я не можу бути коло тебе на даний час. Можливо, навіть він каже, вибач мене за те, що я Такий от, як то кажуть, не можу ніяк себе взяти в руки, не можу до тебе приїхати, не можу до тебе прийти, за те, що я далеко. Можливо, хтось із хлопців ушов, да, можливо, буде така ситуація, що ваші відносини розірвались, розійшлись, поругалися, прям полетіли от шапки, да? Башня ваша розбилася. І він говорить, що я був дурак, я зробив неправильно, да, я пішов від тебе, да, я там на, накосячив, багато чого тобі наговорив, але він каже, я люблю, я до сих пор за тебе думаю, до сих пор за тебе мечтаю, я не можу від тебе. Але наразі я не можу не бути рядом, не прийти, не можу, можливо, хто із хлопців, якщо ви поругалися, він не може переступити своє его, своє, от, знаєте, вважаю, що ви були неправі, дівчата. А ті хлопці, які далеко від вас, то вони не можуть бути поруч, і того вони просять у вас вибачення, що я не можу бути поруч, тому що зараз в таких місцях, де дуже тяжко, де дуже страшно, але він вас любить, каже, я люблю, я кохаю, я мечтаю, я надіюсь, що ми знову будемо разом. А вот, ну, теж грошей не вистачає і живе в такому, зараз знаходиться в такому положенні дел, що дуже йому тяжело, і в будь-який момент можуть полетіти його шапки, шапки його, ну, хлопців. Називаю шапки, тому що, ну, не можу сказати по-другому, щоб TikTok пропустив. Так, що ти ще хочеш розказати своїй дівчинці? Тяжко, тяжко, дівчата, йому, що йому тяжко? Тяжко, що він далеко від вас, тяжко, тяжко, що опять він каже, тяжко на бакапорил, тяжко, що далеко, тяжко, що його забрали, тяжко, що він поїхав там, де йому щось в полях, да, хто з хлопців на виїзді. І він ще сидить цю дорогу, топче цю дорогу, несе на собі отой тягар, несе на собі карму, яку йому треба пройти. Він в підвішеному состоянии. Можливо, хтось із вас, дівчата, накручує, що в нього там є хтось, да, на стороні. Може бути таке, що дівчатки там, от, ревності якісь, дівчата, не ревнуйте, він, нема у нього нікого. Вот, він говорить, я сам, я сам, я в підвішеному состоянии, я зараз не можу нічого поміш... по... порішати, не можу нічого змінити. Зараз, каже, мені треба пройти оце тяжеле іспитання в моєму житті. Вот. Іду по цій дорозі, по якій я должен пройти. Коли я пройду цю дорогу, я до тебе приїду. Я... Переміни будуть в житті дуже-дуже великі, на які він дуже надіється. Каже, я мечтаю, я жду. Я надіюсь, що поміняється наша життя, що прийде все в стабільність, що я до тебе приїду, прискачу. І опять він каже, вибач мене за те, що я, ну, такий був нехороший, за те, що я зараз не можу бути з тобою, за те, що в мене грошей нема, за те, що е, не можу дати тобі те, що хочу. Тому що, каже, мені зараз дуже самому тяжко. Дуже тяжко нести цю ношу, дуже тяжко там, де він зараз знаходиться. Каждый момент, каждый этап його жизни, это каждый шаг, це как бы дорога или в рад, или в рай, или в ад. На даний час в підвішеному состоянии нічого не може поміняти. І це не то, що він не може поміняти, дівчата, це то, що йому от життя йому дало таке випробування на даний час, що він должен це випробування тяжеле пройти.
Вот. Но в лодці він все одно бачить вас вдвох, він все одно бачить вас рядом, щоб ви були рядом з ним, щоб е, ви були рядом вдвох. Вот. І він надіється, що він скоро приїде, чи він приїде до вас в гості, чи ви до нього приїдете. Вот, тому що це у нас карта к новым берегам, к новым возможностям, к новым начинаниям. Или сім'я, щоб, е, якщо розійшлися, сім'я, щоб воз'єдналась. У нього такі надіжди. Але на даний час от м, один, один не може це зробити, от якщо людина у вас на виїзді, другий боїться це зробити, тому що м, нема в нього денег, от, нема коштів, не може він тобі дати те, що ти хочеш. Каже: "Вибач, не можу тобі дати". А третій, які ви поругалися, розумієте, розійшлись, ваші отношения полетіли. Він каже: "Да, дурак, да, свою гордость, блин, за- е, як то кажуть, не може він переступити через свою гордость, тому що він не знає, як ви до нього поставитесь". От, і того, е, от ці всі у нас, як то кажуть, три категорії мужчин, у кожного своя категорія, дівчата, мужчин. Кожний зараз в підвішеному состоянии, він не знає, що йому робити. Вот. І що ти хочеш передати своїй дівчині? Що він хоче передати дівчинці? Він каже, що він вас любить. Тільки буде можливість, я приїду. О, Ті, хто далеко, ті, хто на виїзді, ті, хто зараз захищає нашу державу, так, він в будь-який момент, він приїде, прискаче, прилетю, тільки буде шанс, тільки можливість. Я тебе кохаю, я все тобі дам. Я вплоть даже, от бачите, тут даже у нас рыцарь нарисований на рибі, да, він даже вплоть на рибі, по морям, по океанам, блин, як хоч, як-небудь, но він до вас прискаче і прилетить. Вот. Ті дівчата, які не мають, ну, стосунків, да, це друга в нас категорія, не мають стосунків, то цей чоловік, цей мужчина, який вас любить, який за вами нам- наблюдає зі сторони, який ніяк не може рішитися бути коло вас, він говорить, що е, я, я наберусь храбрості, я все-таки пере, переіграється моя любов, как бы любов виграє, і він, будуть у нього можливості, і він набереться храбрості, і він до вас приїде, дівчата. А той, хто поругались ви, ніяк не може переступити свою гордость. Любов, як то кажуть, виграє, душа його попусте, його попусте. От він пройде оцю дорогу тяжелу на даний час, що йому треба пройти, і він все одно, дівчата, приїде і прискаче. Дайте йому трошечки времени, дайте йому, хай він пере, переболить це зі своїм, ото загоює свої рани, хай до нього дойде. А до нього дойде, тому що він говорить: "Я тебе кохаю, я без тебе не можу, я мечтаю за тебе. Мені тяжело, я в подвешенном состоянии". Вот. І він приїде, дівчата, приїде, прискаче, прилетить. Тут зараз поки нам не показують время, коли він буде, але в нього в думках, в думці є вже такі е, епізоди в житті, що він прийде, і він прискаче, і прилетить, дівчата. Так що отак. Отака була ісповідь вашої другої половинки, вашого чоловіка, тої людини, яку ви задумали, яку ви загадали. Всіх благ вам, пока-пока. Бережіть себе і миру нам усім.